Сдавайся, будешь жить! Ползу, ползу, мужики, ползу. Все, взял? Дай мне две стяжки сюда!
Отримали бойове завдання, треба було зачистити посадку і завести туди піхоту. На задачу ми виїхали двома ротами нашими з полку, та з нами працював суміжний підрозділ.
Така у нас була інформація, що по всім смузі десь 10-12 чоловік було противника. Перший хаммер заїхав на точку без пригод, але другий хаммер заїхав трошки з пригодою.
Коли вигружались з Хамві, по нам почала працювати FPV вороже. Все пройшло нормально, ніхто не постраждав. І вигрузились і пішли на нашу точку, де ми повинні були працювати.
Ну, це було довго, тому що контакт у нас був десь в обід, а висувалися ми півночі. Ну, ми пройшли дистанцію, до відкритки, трошки відпочили і маленькими перебіжками потрібно було пробіжати цю дистанцію. Там було 400 метрів відкритої ділянки. Ми просто на собі дуже багато тягли і води, бо це літо, це дуже жарко. У нас у кожного було по 4 бутилки води, тільки води 4 бутилки. Ми не лічимо БК і все остальне, гранати, все остальне.
Ми побачили нору і бліндаж і чули там, що розмовляли. Ну, почали стріляти туди, прострілювати.
Да, там дыра. Там по-любому. Вот там накрыто, накрыто.
Да?
Там хуй, там кто-то есть, серый. Кто-то есть.
Інтенсивно почали стріляти, стріляти, покликали нашого побратима ще одного, щоб нам допоміг. Стріляли, стріляли і почули ай-ой, ай-ой. Ми почали кричати: здавайся, будеш жити.
Сдавайся, будешь жить! Автомат сразу, гранаты! Вылазь! Все вышли оттуда, нахуй! Стяжки, иди сюда, сюда иди ко мне!
Будешь жить?
Будешь жить, если не будешь ничего делать!
Ползу, ползу, мужики, ползу. Я говорю, пусть она.
Все, взял? Дай мне две стяжки сюда!
Кто-то?
Серый.
Еще есть кто-то?
Слышишь? Я держу на контроле.
Там у них були до 35 десь так. Це типу вважається, як у них елітний підрозділ. І всі вони, ну, такі, тілосложення в них, я вам скажу, спортивне у всіх. І з ними було, ну, важко працювати. АК-12 були в них, були тепловізори були і ночники були.
Ми його перевірили, забрали в нього документи пізніше передали в штаб. Ну і спитали у нього, що, коли він сказав, що там метрів 150, метрів 100, там ще є два чоловіки, там є два чоловіки, там є два чоловіки.
Сюда иди! Сюда иди, стой! Стоп!
Для того ми там знаходимося, ми це зачищаємося, ми це все проходимо. І хлопці дуже молодці, молодці. Бо там були, як це сказати, там були такі чагарники, що хлопці на локтях лізли, щоб щось побачити. Бо вони в таких місцях риються, що там пройти неможливо. Там надо в прямому сенсі лізти. По-другому ніяк.
Плюс! Откат!